День перемоги світлий від спогадів тих, хто вижив, хто пам'ятає і за наказом серця передає все знане новим поколінням, тим, хто почує і прийме цю естафету пам'яті. Ті, кого відокремлює межа вічності, герої і звичайні люди, загиблі і мирно спочилі, про яких знаємо лише з книжок і з котрими минуло наше дитинство. Усі вони живуть у нашій пам'яті, допоки згадуємо про них, ушановуємо їхню пам'ять, вчимося у них бути справжніми. Можна по-різному ставитися до Другої світової війни, по-різному її називати, але хіба можна забути тих, хто віддав своє життя для щастя інших? Кожен, хто тоді потрапляв на фронт, вірив, що захищає своїх дітей та онуків.
Згадаємо, браття, минулі роки, як ворог гнобив Україну, за неї йшли в бій молоді козаки, сини визволяли країну. Ціною життя здобували вони жадану свободу не раз. Вперед, бо нема нам дороги назад, лунав командирський наказ. Україно, пробудись, стань з колін дітьми гордись. Ти у нас лише Одна, нездоланна і свята.
А тепер обов'язок кожного з нас боронити мир і зробити все для того, щоб ця потворна війна нарешті закінчилася. Усі, хто захищає наше майбутнє, залишаться у нашій пам'яті і серцях.
У другу неділю травня Україна відзначає День матері, честь тій матері, яка виховала справжнього сина свого народу, честь і слава тій матері, що навчила свою дитину любові до української мови і землі. Але найвища честь і хвала тій матері, що навчила свого сина любити рідну Україну до останнього подиху.
Розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що квітує земля.
Ви, сини, поверніться додому у пісні, у жадібній пісні, ви сини з небуття. Ой, обірвало життя, обірвало життя, ой, обірвало життя, обірвало життя. Над землею тумани, що лягли сивиною, що лягли сивиною, та й на скронях батьків. Зупиніться, всі білі на світі, на білому світі, не вбивайте синів. Ой, не вбивайте синів, твої земле синів. Ой, не вбивайте синів, твої земле синів.
Прекрасний і тендітний, довгоочікуваний і обнадійливий, мир є уособленням самого життя. Він у крихітній долонці немовляти, в першому дитячому мама, в очікуванні жінки при надії, в добрих руках старенької, що тримають правнучка, у зав'язі молодого саду й стиглому хлібному полі.
В очах чоловіка, який колись давно або зовсім недавно на власні очі бачив смерть, але залишився живим. У тиші сільського цвинтаря, де поховані предки, чиї душі з миром спочивають.
Мир у всьому, що завдяки йому стає значущим, у всьому, що заперечує потворну війну.
Мир дає вірші грамот усьому живому, і вже тому маємо боронити його, кожен у свій спосіб.
Бережіть мир на землі за будь-яку ціну. Єднаймося під гаслами милосердя і любові. Хай завжди буде з нами перемога і весна!